Розпаковка телефону POCO F6. Був замовлений на AliExpress 1 червня. Так, сьогодні 6 серпня. Забрав з Укрпошти на митниці, якщо я не помиляюся, з 12 червня. Передавав документи, тобто скріншоти оплати, вартості телефону, в результаті чого мито нарахували по повній вартості самого телефону. Тобто повна його вартість була 340 доларів. От на цих 340 доларів нарахували мито, там вийшло більше 50 доларів. Так, це я просто вже відкрив, тут на митниці його відкривали, була тут наклейка Укрпошти, я прямо на Укрпошті, скажімо так, його відкрив, перевірив. Це в мене ось платіжка, щоб бути точним, 2294 гривні. І так, телефон сам в упаковочці такій вакуумній. Коробка має деякі місця дефектів під час транспортування. Це версія телефону на 8 ГБ оперативної пам'яті, постійної 256. Зараз користуюся POCO F4 GT, якого з головою вистачає, але вирішив обновитися. І так, всередині конверт з скрепочкою та документами. До речі, є українська мова, тобто це глобальна версія. Так, і більше такого нічого тут всередині. Всередині нас ще очікує чохол. До речі, чохол чорного кольору, не силіконовий, має всередині ось таку, можливо, видно на камеру, структуру приємну, з написом фірменний логотип POCO. Designed by POCO.
Так, це ми в сторону. Тепер безпосередньо до самого телефону. Так, телефон поки що сюди. Що ж ми тут бачимо? А тут у нас кабель USB A, USB Type-C і блок живлення на 90 Вт. POCO F4 GT у мене на 120, цей на 90. В принципі, в дружини і дитини у нас на 67 Вт є зарядки. І вони, до речі, досить швидко заряджають, тому, думаю, 90 Вт буде більш ніж достатньо. Так, все такого більше додаткового нічого особливого я не бачу. Так. Сам телефон. Бачимо, що процесор Snapdragon 8S Gen 3. Він трохи потужніший за процесор в моєму телефоні. У мене Snapdragon 8 Gen 1. 120 Гц екран, AMOLED дисплей. Ну, підтримка 90 ваттної зарядки і камера 50 мегапікселів. Достаємо. Так, замовляв в чорному кольорі. Здираємо зразу ж наклеєчку. Ось так виглядає він. Стараюсь максимально показати, що можна показати. Два модулі камер, такі дуже широкі. Далі спалах світлодіодний. Тут, по ідеї, два діода має бути. З цієї сторони звуковий динамік і мікрофон, інфракрасний порт, інфрачервоний, качелька гучності, качелька увімкнення-вимкнення, Type-C, 7 лоток, мікрофон, ще один динамік. З цієї сторони нічого немає. Так, це пластик. Рамка, можливо, теж пластик. На екрані зразу заводу є плівочка. Це дуже класно. Включаємо. Мабуть, із-за того, що був на митниці, а не включається. Я думав, що вже розрядився в нуль. Взагалі, останнім часом дивна політика митної служби. Ти фактично платиш менші гроші, розмитнюють тобі по максимальній вартості.
Так, перші налаштування. Зараз ми це все пропустимо і далі продовжу зйомку. І так, телефон вже встиг налаштувати. Ще раз показую його зовнішній вигляд в чорному кольорі. В принципі, надінемо чехол і взагалі тильної сторони не буде видно. Ось так телефон виглядає в чехлі. Телефон вже підлаштував, поставив дві сім-карти. Ось таке меню. До речі, прийшло оновлення. Оновлення у нас була версія HyperOS 1.0.3.0, оновився до версії 1.0.5. 256 ГБ постійної пам'яті. Можу відкрити, подивитися. Так, от детальна інформація. Бачимо, що є можливість розширення оперативної пам'яті. Процесор Snapdragon 8S Gen 3. Версія Android 14. Тестове меню для перевірки всіх необхідних датчиків. На версії ядра натискаєте більше 4 рази, і воно відкривається. Так, а от Android 14. Так, що тут ще показати? Стандартний Xiaomi HyperOS інтерфейс, нічого такого лишнього. Нового такого також не бачу. Мабуть, ще було б цікаво вам. Так, звук такий більш-менш нічого. Далі екран. Так, яскравість екрану. Це мінімально. Є якась функція покращення текстур. Тобто збільшує споживання акумулятора, система візуалізації з штучним інтелектом.
Давайте включимо HDR. А, до речі, тут є ще у нас стоїть надвисока роздільна здатність. Так, що тут ще? Параметри темного режиму. Хорошо. Ось так ще раз показую, виглядає в чехлі. Датчик розблокування у нас він якби працює, так розумію, більше там на якомусь інтерфейсі самого телефона сидиш в програмі, тоді може розблоковувати з заблокованого стану. У нас виходить, розблоковувати треба ще графічний ключ вводити. Так, ну в принципі все. Всім дякую за увагу. Все. Телефоном вже добу. Батарейка тримає досить непогано, за добу використання розрядився десь приблизно до 30%. По інтерфейсу вже показував, HyperOS 1.0.5.0 версія. Так, забув вам показати, як працює камера. Ось у мене там є картиночка. До речі, налаштування якості можна викликати цим підменю. Я включив камера AI, додатково якби обробляє зображення. В налаштуваннях можна вибрати от якість фото, я тільки не знайшов. Ну, от відеокодер можна вибрати 265, той, який займає менше пам'яті при запису звуку. Так, Де саме розширення в налаштуваннях, тобто, що мається на увазі мегапікселів, скільки мегапікселів можна поставити, я не бачу. Щось я не розбирався з камерою. Ну. Так. Ось так знімає селфі камера. Короче, так поставлю. Так. Так, ну ладно. З камерою. Ну, камера непогано знімає. Тобто, якщо порівняти з моїм POCO F4 GT, то не гірше, а можливо навіть і краще. Так, по звуку. По звуку можна оцінити по звук гарний, об'ємний. Так, ну, телефончик достатньо прикольний по функціоналу, по швидкодії. В принципі, так і має бути, оскільки тут топове, скажімо, залізо стоїть, по-інакшому я не бачу. Все тепер тільки буде залежати від того, як буде працювати інтерфейс. До речі, проблема з тим, коли спілкуєшся і з датчиком приближення, також не помітив поки що. Бо на POCO F4 в мене GT така проблема інколи виникала, коли цей датчик не адекватно працював, і під час розмови я вухом натискав там все, що тільки можна було і не можна. Системні програми. Так, ну, в принципі, телефон стандартно, тут нічого такого не цей. Не цікаво я вам не покажу ще. Стандартний Android телефон. Так, всім дякую за увагу. А, до речі, фотографію саму зараз зробив, а не показав, як я її. Так, наскільки вона якісно вийшла. Так, от наша фотографія. До речі, ми можемо подивитися деталі по цій фотографії. Бачимо розширення профайл 496, 4096 на 3072 крапки розширення. Так, деталізація. Ну, нібито нормально, тільки я от не знайшов, де там в налаштуваннях можна побачити, який в мегапікселях розмір зображення.